Друзі, отримали дуже багато новинок по протитуманним фарам. Заїхали нам протитуманки на DAF 105, є в нас в наявності Passat B6. Також з новинок заїхали нам Шкода A5, заїхали нам Toyota Prado 120, ось такий варіант вже з кріпленням. Заїхали нам ще Pajero, заїхали нам Daewoo Nexia, Lancer, заїхав нам 10-й Golf, 6, здається. Ну, тобто дуже багато різних варіантів. Це в нас ось, здається, варіант протитуманної фари на Golf. Це у нас все фірма виробник Лідер. Потужність 45 Вт, дуже крута якість. Так, ось так виглядає. Це у нас, здається, на шостий Golf, якщо я не помиляюсь. Ось так виглядає вже з кріпленням, з корпусом. Ось такі потужні лінзи. Стандартний вихід тут є. Ну, тут є для підключення, ось тут є, щоб підключити, і тут вже йде стандартний вихід під протитуманку. Ось так виглядає. Кому цікавий варіант, звертайтесь, відправляємо.